Я сама прийшла, я давно хотіла прийти в цю атмосферу, скажімо так, хотіла відчути той адреналін. Ну, а взагалі хотіла допомагати просто хлопцям. Але я, я якраз на той момент була в Італії, то я тільки в двадцять четвертому році якось домовилась з мамою, кажу: мама, я поїхала. Я не знаю, як так вийшло, я їхала, знаю, як, як так вийшло, у мене був хлопець, він загинув. Я якраз їздила до нього на могилу. Просто по знайомих подзвонила, кажу, типа, що все, все-таки рішила, типа, не буду нічого слухати. Що там, в комп'ютерах розбираєшся? Я така, не знаю. Ігрушки грала. Грала, пап. Ну, добре. У нас є кандидатура в сто п'ятдесят п'яту. Оператором була така, ну, така, добре. І все, і так і другого вересня я прийшла на службу, а третього вересня я вже була в бригаді.
Ти рахуєш, скільки ти їх?
Ні. Взагалі. Я не знаю, щось мені там каже, щось там в них якісь бали є, якісь ці ого. Я сижу, мені головне просто, щоб взагалі вигнати їх звідси. От і все. А так такі.